Слава Богу. Слава Богу, що на світі. Є такі створіння діти, разом з вами тут стоять. Бога хочуть і прославлять. Ті, хто старші, то поважні, бо максимум уважні. Вам послухайте, не засходитесь. Вам освіти Різдво благоті. Амінь.
Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світу віддав. Заради спасіння твого і мого Христос народився, славімо Його. Я всіх вас вітаю з любов'ю, з Різдвом. Хай повниться дім ваш любов'ю й теплом. Хай милість і ласка Господня свята дарує вам сили на многі літа.
Йому у хаті місця не знайшлося, де пахне хлібом, сіллю, де тепло. Його в колиску мати не поклала, перинки не було, щоб крить його. Він народився там, де сіном пахло, його вітала лагідна вівця. І перший крик святого немовляти почуло перелякане ягня. Спішить пустить Ісуса до оселі, йому широко двері відчини, хай він народиться у твому серці, щоб піде твій дім, щоб тебе зберегти.